Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Сніданок з один плюс один, прямий ефір, канал один плюс один Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку, Бігуді.
Бігуді, Ютуб. Так, долучайтеся до нас, ми продовжуємо.
Всюди, де винайшли телебачення, ми там є, да. Угу. Так, ну що, давайте, ми обіцяли вам сьогодні насправді світоглядну розмову, і вона буде конкретно світоглядна, без цього ніяк. І багато зараз говорять про зраду, перемогу, про контрнаступ, про відчуття, от, і про перемогу, яка от так от не сталася, та, фактично, от так не сталося. У травні кожен громадянин хотів, щоб війна закінчилася якнайшвидше. Надії були, але вони не справдилися. Те, що ми два роки захищаємо нашу країну, це вже велика перемога. Це цитата Данілова. От, але все це зима, обставини, плюс е, повернення Зеленського все-таки не з мільярдами, а з мільйонами, принаймні поки. І це теж така прикра історія, станом на цю мить, теж не додає нам у свідомість якоїсь такої позитивної історії і надії. Тому вирішили покликати Юлю Паєвську, Тайру, бо без Тайри ніяк, як співає один класик вже.
Доброго ранку тобі.
Юль, ми раді тебе бачити дуже.
Так, дуже раді бачити.
Рада бачити.
Ти навколо світу пролетіла, бачила багатьох, спілкувалася з багатьма.
Вітаю всіх.
Ти, по-перше, давай так, зв'язок є у тебе, ні?
У мене три оператори, у мене є зв'язок.
А, у тебе все.
<laughs>
Інакше...
Це ти вже навчена, так?
<laughs>
Ну, війна навчить чому захочеш. Війна навчила багатьом речам.
Так, ну ми насправді дуже раді, що ти до нас дісталася, що знайшла час.
Sorry, а ти, ти чула просто Неля, я не знаю, Неля чула, вона на Оболоні живе, я у центрі живу, не чув взагалі. Ти чула балістику сьогодні?
Мені після Маріуполя,
Ти взагалі не чуєш нічого, не сприймаєш?
Не сприймаєш, так?
Теж. Я хіба що там розмовляв з тим, хто на лівому березі живуть, прямо у них будинок так колихався.
ну, можливо, якби будинок колихався, я би прокинулася, так, ні.
Щойно, там не можна. То, то, і то, і то, і то.
<laughs> Да, дивлячись, як колихався. Ну, будемо надіятися, що нас це, це мине, <laughs> ця історія.
А, давай до теми розмови, чого ми покликали, в принципі, тебе. А, от той е, вайб, той настрій, який зараз відбувається, е, який озвучив Данілов, і який всі так чи інакше проговорюють на кухнях, а, що він під собою несе?
Ну, люди нарешті усвідомили, що війна це надовго, і тепер вони намагаються пристосувати свою свідомість до нових обставин.
Угу.
А, і, звичайно, в цьому пошуку примирення всередині себе а, багато помилок роблять, забагато хиплять. Це психологічні речі.
Просто знаєш?
Але, Юль, ти кажеш зараз, вибач, Нелечка, що я, це, я просто хочу скоригувати, це дуже важливо, тому що одна історія, коли ти кажеш, що ми звикли до довгої війни, це одна історія, і слава Богу, що звикли.
Ні, не звикли, а змирились.
Змирилися, класне слово змирилися, але тут йдеться про втрату надії на перемогу.
Угу.
І це фактично Wall Street Journal пише.
Ну, це різні, ці різні, це різні речі, да.
Це різні речі, але вони дуже дотичні в голові. І Wall Street Journal пише, будь ласка, втрачайте надію. Фактично так і пише, дослівний переклад. Е, не думайте, що це так очевидно.
Е, нам перекладають, у нас в голові на кухні це відбувається. Ти що кажеш?
Дивіться на речі реально, так?
Ти що скажеш?
А щодо надії?
Угу.
Ну, надія взагалі безсмертна, вона не то, що вмирає останньою, вона безсмертна.
Що думати, що вважати, як, як себе формулювати, що е, фактажно може нам е, повернути надію, а що все-таки, ну, треба змиритися, як ти кажеш?
Ми мусимо розуміти, що швидко це не буде, хоча може все бути, звичайно, але не розраховувати на те, що це буде швидко, це по-перше. По-друге, ситуація дійсно серйозна, але ж ми на протязі вже майже двох років прекрасно тримаємось. Ви бачите, росіяни при всій їх міці, при всій їх, при всьому баблі не можуть проломити лінію фронту, тут, тут, дай Бог.
Угу.
А, я все одно думаю, що ну, прекрасний терикон взяли новий, новенький, який не був за нами вже в
Угу. В Горлівці.
Ви бачили в новинах це щойно, та супер.
Горлівці, да. А, тобто все не так, не треба лякатись і там якось вважати, що все пропало. Нас, насправді це не так. А, але якщо ми будемо продовжувати жити так, ніби нічого не відбувається, загроза зростає.
Угу.
І ви бачите, які атаки зараз Росія і в інформаційній війні. Ми програємо в цьому плані, ми мусимо більш навалювати як пропаганду і контрпропаганду. Ми мусимо працювати на Росію, щоб росіяни розуміли, що відбувається. І, і поклали Київстар.
Угу. Угу.
І щось там було з банками, да.
Ну, так, так, так. Один з банків також була дідос-атака.
Ну, ви бачите, вони не можуть взяти на фронті, вони починають в інформаційному полі. Бачите, скільки ботів в соцмережах, що від, ну, тобто глобально.
Угу. Угу.
Завжди старатись треба дивитися глобально, зверху трошки, відсторонено і намагатися аналізувати, а не тільки там, що в мене в холодильнику.
Просто, знаєш, е, дивись, от ти коли сказала про те, що ми начебто всі виринули з цих ілюзій, е, е, ми розуміємо, що військові, як ніхто, розуміють, що відбувається. Якась частина цивільного населення, на жаль, справді відсторонилася. І зараз, коли вже всі світові видання, і результати зустрічей пишуть про те, що прокиньтеся, будь ласка, війна триває, і, можливо, вона надовго, і нам треба всім якось мобілізуватися, акумулювати свої сили і працювати далі. Хочеться, щоб ти донесла свій меседж саме до цивільного населення, яке оцей розрив відчуває, паралельно відчуває тиск від того, що немає швидких перемог, контрнаступ не вдався і так далі. Зараз нам всім треба без емоцій стабілізуватися і зрозуміти, що робити далі. От що би ти сказала?
Що ситуація вимагає від кожного з нас жертвувати сто відсотків.
Так.
І може варто відмовитись від нової пралки і користуватись поки що старою, і гроші кинути, ну, наприклад, на дрони. Це надзвичайно важливо зараз, і будь-який дрон – це велика допомога фронту. А ситуація на фронті досить така ну, непроста, але ну, ми тримаємось, ви бачите, да? Хлопці дуже виснажені, чесно. І справа не в пиріжках, справа в зброї.
Угу.
Це те, чим я займаюся останні півтора роки. Я їжджу і займаюся адвокацією перемоги України. І я не сама, нас, нас таких дуже, досить багато. І ця робота не завжди може бути представлена на загал.
А що ти бачиш за кордоном? От ми тільки проговорили про те, що ти так фактично кругосвітну подорож здійснила по різним країнам, розповідаючи.
Фактично, да, але я не встигла навіть нічого подивитися, бо
Але розповідаючи і спілкуючись з різними людьми, сильними світу цього в інших країнах, як вони реагують?
так. Підтримка сто відсотків. Я не бачу просідання в емоційному плані, в, ну, тобто всі готові нам допомогти. А в Штатах зараз ситуація, самі знаєте, яка вони...
Угу.
Думаю, що це минеться, але мене запевняють і в приватних розмовах, що все буде. Треба трішки зачекати, щоб вирівнялася ситуація. Але, на жаль, ми бачимо, що і в Південній Америці вже росіяни шатають.
Угу, угу, угу.
І там, можливо, виникнення нової гарячої точки, що також буде розпорошувати зусилля співдружності
Наших партнерів, так, на допомогу.
наших партнерів. Да.
Тут просто, знаєш, такий яскравий приклад. Я розумію, що ти спілкуєшся з тими, хто приймає рішення, decision-makers так звані, та, і це політики переважно, істеблішмент, інтелектуали і так далі. А, перша леді колись хотіла відкрити у Луврі в різних музеях спікерфон, екскурсовод, гід українською.
Угу, угу.
Та? Mm-hmm. Тоді це все от прям було от-от. Тепер рік пройшов, так а на що є російська? Ну, всі ж розуміють і так, все нормально. І купа, купа, і наче нічого не сталося вже. Все.
Ти, ти знаєш, що в літаках, там відео, да, можна дивитися фільми.
Ага.
І я спеціально подивилась переклади.
Ага.
Є китайська, арабська, звичайно.
Англійська.
Тобто англійська, ну, французька, італійська, іспанська.
Угу.
Нема російської, але й нема української.
Угу. Угу. Отак.
От так от.
Угу.
А російської нема.
Ага. Тобто ще от немає такого глобального повернення росіян, які нас лякають.
Ні, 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 ні. Ви трошки перебільшуєте.
Супер.
Ти знаєш, хочеться ще одну тему обговорити з тобою. Ти сказала, що хлопці тримаються, так, але вони виснажені, дуже виснажені.
Ну, ми всі виснажені, просто рівень виснаження різний.
Так, в зв'язку з цим от, е, ми розуміємо, що, там, що потрібна мобілізація, але те, що ми зараз бачимо останні декілька тижнів, оці рейди Т Ц К по спортивних залах е, в нашій країні, вони, звичайно, е, багатьох шокували, е, як це відбувається, так.
Як ти до цього ставишся? Як ти до цього ставишся?
Ну, як я до цього ставлюсь? Я думаю, що це гарне нагадування для суспільства, що йде війна. Не знаю, наскільки це ефективно, якщо це допомагає <laughs> заповнити підрозділи, це добре. Але, як на мене, це не, не дуже Дуже цікаво.
Ну, Аністрат пише, знайомий тобі і багатьом глядачам нашим, що це така радянська схема, умовно кажучи, яка існує. Да? От я процитую його. Е, м- да.
Багато хто прийшов в армію добровільно, але зіштовхнувся зі ставленням керівництва як до рабів.
Угу.
Це не термінова служба, це військо, яке боронить Україну. І зараз багатьом потрібна ротація. Чому зараз не мобілізувати слідчих, які не можуть, наприклад, вести слідчі дії, прокурорів і так далі.
Ну, це позиція.
Так.
Ти що скажеш з цього? Це така точка зору.
Чому саме слідчих? Чому не всіх інших?
Ага.
Чому цивільні мусять відсиджуватись вдома?
Ага.
Чому е, мова йде вже про ес бе у, про поліцію, да?
Ну, про силові структури, так?
Ага.
Ну, окей, вони і так свою роботу роблять.
Ага.
Може, варто дійсно, може вже час цивільним теж зібратись. Це страшно, це важко, але ну, ми мусимо всі чимось жертвувати, не тільки, не тільки пралкою.
Ага. Ага. Оце, бачиш, ще, от, це ще ускладнює, це е, варіація різних позицій, та емоційне сприйняття різне. І от у нас у суспільстві немає єдиного сприйняття цього, як це має бути, умовно кажучи, форми, як це має бути, та, умовно кажучи. І всіх людей ми е, під одну гребінку не, не, ну, не зробимо, тому що всі люди різні. Та, і всі люди... Ну, що ти скажеш людині, наприклад, як ти поясниш їй, е, яка живе в бульбашці, що там в бульбашці жити не треба? Не поясниш? Не поясниш.
Ж треба з неї виходити.
Ну, умовно кажучи.
Ну, насправді, щодо армії, там раб, так ніби солдати це раби, раби в армії, це геть не так.
От в цьому і є.
А все залежить від конкретного командира, це як завжди.
Людський фактор, так?
Це людський фактор, так.
Ти не погоджуєшся, що е, оця глобальна реформа, я продовжуючи думку Аністрата зараз, е, глобальна реформа з радянської армії на українську, проєвропейську, не перейшла ще?
Ну, я, я не бачу, що паттерн скопійований один в один. Я не бачу цього абсолютно.
Ага.
Армія геть інша. Ну, якщо навіть порівнювати з чотирнадцятим роком, це небо і земля. І армія стає професійною, і ми навчились воювати. Ми зараз можемо повчити всіх, весь світ, як це робиться. У нас специфічні е, умови, специфічний спосіб ведення бойових дій. Саме через те, що війна так, така, як є. А НАТО ніколи так не воювало.
Угу. І зараз фактично вони беруть якісь уроки.
Е, це, це вимагає від, вимагає від нас спеціальних рішень і зусиль, якщо ми хочемо зберегти державність. Мова йде саме про це.
Угу. Угу.
І нам всім потрібно скерувати свій ресурс на допомогу.
Так, мова не йде про, про якісь території, мова йде про державність, бо оці атаки, дос і з, з усіх боків Росія піджимає.
Так?
Ми мусимо реагувати. Кожен мусить взяти собі якийсь напрямок і вирішувати там. Окей, ти не можеш йти на фронт, і не всім потрібно. Не всі під те підходять.
Угу.
Але ну, візьми собі якийсь напрямок. Ну, наприклад, ти айтішник, можна багато зробити в цьому плані, дуже багато.
Юль, е, ти кажеш, е, що всім складно, і я думаю, що тобі складно зараз. Я так відчуваю це.
<laughs> Я про себе навіть не думаю вже, знаєш.
Так, ти знаєш, і таке напрошується питання просте, може ідіотське, вибач, але е, у нас у кожного є свої якісь рецепти. Як ми намагаємося зробити вдих-видих, як ми намагаємося знайти сили далі йти. Е, і такі абсолютно побутові. Хай вони не будуть універсальними, але розкажи про себе.
А що про себе?
Ну, чим ти себе підтримуєш? Як ти себе мотивуєш?
М. Ну, я спортсменка, з самого дитинства я займаюся спортом, може через це, я не знаю. А, я звикла собі поставити цілі, поки я не долізу до, до тієї цілі, не допливу, не добіжу, не, не долечу, не достріляю.
Угу.
Я...
А яка у тебе мета зараз?
А перемога, перемога і вільна країна, і відбудувати країну, звичайно, щоб оце, оце все нашим дітям передати так, як воно є.
Перемога. І ти марафонець, бачиш дистанцію.
А, ну так, я здатна працювати на довгий результат, так.
І от нам, здається, треба всім навчитися
Круто.
Всім треба так, да, да.
так.
Тобто це не спринтерський, це спринтерський, це не стаєрський забіг. Треба багато.
Хто не марафонець, у всіх психіка різна, наприклад, я не знаю, випив чашку кави на хвилину і вже сили, ну, принаймні на півдня з'явилися. Все. Дрібниця, здавалося, але сили є. Все. Ну, от, от так часто буває по-різному, та, але е, тут історія така, Юль, спасибі тобі за це величезне, що, е, знаєте, хтось сидить перед телевізором і каже, що мені важче, ніж тим, тим, тим.
Кожному треба знайти так щось своє.
У всіх різні долі. Але всі ми в одному котлі. У нас ми всі в одних травмах, ми всі в одних історіях. І мірятись, кому важче, ну важко зараз. Просто треба мовчки розуміти цю історію і знайти свій шлях, да, знайти свій шлях, як вийти далі.
Усвідомити, що ми всі живемо в одній країні, так, і почати щось робити.
Просто межа у кожного своя. І ти допоки до тієї межі не дойдеш, ти не зрозумієш, чи, чи ти вже приїхав, чи ще є, є запас.
А там відчуєш.
А ну насправді межі нема.
Там відчуєш. Межі нема.
Все тільки в нашій голові.
Юль, спасибі тобі.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Дякую, що знайшла час, і бажаємо тобі успіху далі у світі, тут, де б ти вважала себе потрібною і де ти є потрібною. Спасибі.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Юлія Паєвська, Тайра. Дякую.
Тайра з нами була.
Сніданок триває.